Так, друзі, ми зараз у суботу. Я тут принес ваші луки. Вот тут у нас стоять Сатурни, Фокси, пташки, вот все вже запаковано. Сам маестро буде робити їх. Маестро, відповідай, будь ласка, одне питання. А що ти робиш у суботу, ще й в праздник твій народний, Пурім, чи як він там називається?
Це не мій праздник, це праздник єврейський.
Так.
От, у нас шабат, ще й Пурім.
Так. А що ти робиш в цей день?
Що, роботу роблю. Робота сама себе не зробить.
Так потрібні гроші чи просто слишком много замовлень?
Багато замовлень накопилося, треба підганяти. Виходиш і в суботу, так і життя.
Хлопці, отут ще бамбукові луки самому маестро треба зробити. І ще в нас лежать тут фокси, як я казав, Сатурн, теж все треба зробити. І маестро буде робити навіть, напевно, завтра, чи ні?
Ну, завтра не знаю, поки погода не льотна.
Хлопці, пишіть, якщо вам потрібні луки, ми виробляємо бамбукові традиційні луки. І також у нас є Modern Traditional. Заходьте в шапку профіля, там є наш сайт. А маестро вже потихоньку робить луки.